Всіх вітаю, мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Дане відео – це короткий попетельний опис на ось такий візерунок. Будемо в'язати його поворотними рядами, але також поясню, як в'язати по колу. Схема доволі проста, рапорт візерунку 7 петель та 2 рядочки. І ось такий чудовий візерунок виходить. Красиве полотно, яке ідеально підійде для літнього в'язання, для кардиганів, топів, маєчок і навіть для зимових виробів використовувати вставки з такого візерунку теж буде чудова ідея. Свій перший зразок я зв'язала з пряжі Gazzal Baby Cotton XL, де в 50 грамах 105 метрів. В'язала спицями четвіркою. Ось таке красиве полотно в мене вийшло. Пряжа чудова, гарно лягає у візерунки і також чудово підійде для літніх маєчок, топів та кардиганів. Ось так. Наступний свій зразок я в'язала з пряжі YarnArt Jeans, де в 50 грамах 160 метрів. Склад ниточок що тієї, що тієї майже однаковий, 50% бавовни та 50% акрила. Із YarnArt Jeans виходить ось таке полотно. В'язала також на спицях четвірці, але ось цей зразочок із Gazzal мені сподобався більше. Сьогодні у відео я буду в'язати свій зразочок із пряжі YarnArt Jeans Plus, ось така ниточка, де в 100 грамах 160 метрів спиці буду використовувати номер 5. Що ж, розпочнемо в'язання. Я схематично відобразила схему нашого в'язання. Рапорт візерунку у нас 7 петель та 2 рядочки у висоту. Схема проста, запам'ятовується швидко і в'язати доволі. Я набрала на спиці 21 петлю та 2 петлі додатково як кромкові, що кратно трьом рапортам нашого візерунку. Перший рядочок він буде виворітній, ми пров'язуємо всі петельки виворітні. Перший ряд початковий я пров'язала. Починаємо в'язати перший рядок нашого візерунку. Першу кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Наступну пров'язуємо лицевою. Наступні дві петельки в нас лицеві, ми разом їх ось так за задню стінку пров'язуємо лицевою петлею з нахилом вліво. Далі в нас іде накид, петелька виворітня, знову накид. Наступні дві потрібно пров'язати лицевою з нахилом вправо. Я ось так змінюю стінку та пров'язую разом Дві петельки лицевою. Далі ми пров'язуємо лицеву, і це в нас перший рапорт нашого візерунку. Далі рапорт повторяється: лицева, дві петельки з нахилом вліво, накид, петелька виворітня, знову накид, дві петельки, не забуваємо змінити стінку, разом лицевою. Далі пров'язуємо лицеву і рапорт повторяється. Лицева, дві з нахилом вліво, накид, виворітня, накид. Так, дві вправо, лицева і кромкову пров'язуємо виворітньою петелькою. Ось таким чином ми пров'язали перший рядок нашого візерунку. Другий рядочок нашого візерунку в'яжемо всі петельки у нас виворітні. Всі до кінця рядочку накиди, також пров'язуємо петелька виворітня. І так до кінця ряду. Я пров'язала два рядочки нашого рапорту візерунку. Як я й казала, все легко та просто. Ще раз показую, як пров'язувати. В'яжемо третій рядок нашого візерунку. Перша в нас лицева, ми знімаємо, не пров'язуємо. Наступну пров'язуємо лицевою. Наступні дві пров'язуємо лицевою з нахилом вліво. Далі робимо накид, виворітня, накид, дві петельки, перевертаємо стінками ось так та пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Далі лицева. І рапорт повторяється. Лицева, дві з нахилом вліво, накид, виворітня, накид, дві петельки, ось так, з нахилом вправо і лицева.
Четвертий ряд пров'язуємо всі петельки виворітні, кромку знімаємо і до кінця рядочку усі петельки у нас виворітні. Накиди також пров'язуємо виворітньою петлею. Ось таке красиве об'ємне полотно виходить із пряжі YarnArt Jeans Plus. Якщо для літніх кофтинок я б радила брати спиці трішки більші, але це все залежить від вашої щільності в'язання і від полотна, яке ви хочете отримати в результаті. Також хочу додати, що якщо ви в'яжете полотно поворотними рядами, то моя порада набирати кількість петель, яка буде починатися із лицевих та закінчуватися в кінці також лицевими. І ось ці петлі вже ділити на рапорт візерунку. Також можна експериментувати та змінювати кількість петель лицевих між ось цими накидами, і тоді вийде зовсім інше полотно. Декілька фото, які я знайшла на просторах інтернету, я додам. Якщо, наприклад, залишити лише одну лицеву, то полотно зовсім змінюється і виходить, що ось таких дирочок стає набагато більше.
Можна також збільшувати кількість лицевих петель між накидами. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь, майстер-клас був корисний та зрозумілий. Ставте обов'язково вподобайку та напишіть будь-який коментар під відео, щоб це відео побачило чим більше наших в'язалочок. Дякую вам всім, бережіть себе та до нових зустрічей!